Всім доброго ранку. Так, що у нас там на вулиці сьогодні? Сьогодні на вулиці у нас чудово. Чудово і дуже кольорово. Дощу немає, сонечко. Та й на вулиці нікого немає, вихідний день. Значить, ми зараз будемо з пупсами кататися на великах. Буду навчати Катюху краще їздити, погано їздить. На велику Вікулька у нас вміє вже добре їздити. Зараз Катюшку сажу, буду вчити їх кататися. Потім кудись вже побіжимо всім сімейством. Отак то. Віка от уже ганяє. Отакі кружочки делає возле нашого будиночку. Тут такий є у нас кружочок. І ми тут катаємося і учимося. Катюха ось поки держить, папа її учить, такий в неї теж величок. Віка опять поїхала. Катюха застіснялася. Тікає, тікає, свій велик везе. Катюха, йдем кататися. Катюха. Катюха не чує в своїх наушниках <laughs> теплих. Поки так возе, ну нічого, ще пару занять да буде їздити добре. У Катюшки вже, звісно, виходить доволі добре. Да, Катюха?
Да. Сегодня я чуть-чуть поплакала, но ничего страшного, уже научилась.
Ну, да, Катюха чуть-чуть испугалася, вона вже їздить сама, я її просто іноді придержую. Ну, учиться вже. Без цих дополнительних колес, які ото буває ставлять, у Катюхи їх тут немає. Ну, Катюха вже молодець. Потрохи, потрохи, да й вже їде сама. А ось все, Вікуля летить. Ще всім привіт передає. А так-то. Ой! Катюх, ти що робиш? Що за диверсії? Ой, і те падає, і те, да, Катюха? Ну нічого. Ну тобі подобається?
Да.
Ну, це саме головне, дітям подобається. Летимо далі. Вийшли вже давно гуляти. Почався дощ великий, були там розважальні всякі конкурси, вже гірлянди світяться повним ходом. Але почався такий більш дуже великий дощ. І ми пішли тут такі торгові. Да, Катюха вже як завжди. Це, коротше, малих автомати. Вони люблять тут игрушки собі доставати. Я коли з гімнастики, коли ми тут буває, даю їм буває по фунту, а вони потім достають собі игрушку, яку вони хочуть. От діловий бос. Зайнята сьогодні. Не хоче, каже, зніматися. Ну, так, звичайний день був, думали більше, але дощ нам все пішов не по той темі, який був потрібний. Хотіли піти в велике Теско, там подивитися. Ще, ну, багато справ було, думали погуляти більше містом, щось подивитись для себе новеньке, але не змогли в зв'язку з тим, що да, почався дощик. Зараз додому, може, якось сільотки з картошкою бахнути.
Так що отак уже шотландці почали украшати вулиці і готуватись до Різдва. Потрохи прикрашають міста. Дуже гарно вечором це все виглядає. Я представляю, як зараз в Едінбурзі украшають, бо місто красиве. Та зовсім всі міста красиві. Кожне місто на світі чимось своє красиве. Так що, ну, в Единбурзі я ж просто його теж кохаю, цей город, бо він дуже місто, вибачаюся, дуже-дуже це місто мені подобається. Ну, але і ми, де ми зараз живемо, теж дуже мені подобається місце. Місто це мало де був, ну ще багато де буду. Вон уже йде малишня. Молодці, що почали вже прикрашати, готуватися до Різдва. Саньок спить, потрохи отак і йдемо додому. О, сьогодні вже під мостом світло зовсім різні кольори почало. Красне, фіолетове, зелений, блакитного ще не було. О, блакитний, синій, червоний. Бачите, як сьогодні зовсім прекрасно воно світиться такими кольорами. Їдеш собі, бачиш, або йдеш таку світлу музику. Ну що, ми вже всі вдома, вже добралися. Діти вже повечеряли, Оля з ними теж повечеряла. А я ще й не повечеряв, бо вони їли запіканку. Оля там щось робила запіканку. Я запіканку не дуже люблю з дитинства, не знаю чому. Я як хотів сьогодні піти в Азду взяти оселедця якогось та з картошкою, з картоплею з'їсти. Але ми туди не дійшли, бо погода із погана, все не можу привикнути, що я так постригся. Ну нічого. Та я знайшов чуть-чуть другий вихід. Зварю картоплю. Вихід такий. Ось є така консерва. Скумбрія в... Що тут пишеться? В розсолі, вроді. Да. Напевно, що в олії. Я так вважаю, може в якомусь розсолі. І також скумбрія в томаті. Я вже їв таку от скумбрію в томаті, мені сподобалось. Такі великі там шматки.
А це тунець. Ну, тут він такий, як подріблений, як фарш на хліб з маслом дуже класно намазати, буде дуже вкусно. І він стоїть недорого. І так само скумбрія теж стоїть щось до фунта. Вони там огірки так до картоплі взяв, бо це святе. Перець я не знаю, зачем я взяв. Красний. І картоплю зварю і, напевно, що оцю скумбрію з'їм. І огірки. Відкрив я вже консерву. Що у нас є? В одній банці такі. Одна рибина скумбрія ціла. Без голови, розуміється. Но за таку суму можна брати таку консерву і на вкус вона дуже непогана. Ну, я поки їв в томаті. Ну, це теж така, так, зараз з картоплею потім з'їм і думаю, буде нічим не гірше, ніж в томаті. Така непоганенька. Що я хотів ще розповісти про овочі, яким чином краще купувати їх, і зараз пізніше я вам розповім. Що стосується овочей, а саме картопля, цибуля, морковка, можливо, ще щось. Якщо придивитися, тут продається фасована, все гарненько, чиста картопля, там 2,5 кг, це десь фунт 19. Но є одне но. Якщо брати не фасовану, а взяти там сіточки у них купити в магазині, чи з собою взяти кульки, то картопля буде десь там 70 цих центів, там так само цибуля продається фасована 4 штучки, 1 фунт. Якщо берете, набираєте в кульок, пакунок, фунт, кіло. А фасована там щось 400 грам. Різниця велика, тобто на 600 грам. Звісно, краще взяти там з собою всяких пакунків, чи ще там, ну, когось, що є під рукою, нагребти там картоплі, моркви, це все нагребсти, пофасувати в пакунки, бо бачите, що трудно буває інколи розмовляти на нашій державній мові, але я все її досконалюю, вдосконалюю. Різниця, от ми коли були в Теско, да, я от жінці своїй приводив приклад. Кажу, дивись, скільки ми зекономили, около 3 фунтів на картоплі, цибулі і моркві. Нема ніякого, як кажуть, резону <laughs> брати Зафасовано, можна самим накидати в кульочок. Ну, буває, коли немає там кульочка, чи сіточки, чи ще чогось, немає часу, це я все розумію. Ну, якщо ви хочете якось зекономити, якщо у вас є час, якщо у вас є там, набрали, може комусь ця інформація допоможе, бо, бачите, ситуації бувають різні і от таке то. Ну що, друзі, день підійшов до кінця. Уже давним-давно всі сплять, і мені вже, звісно, треба теж лягати, бо завтра дітей вести до школи, багато ще туди-сюди. Якщо буде погодка, сходити ще треба по справам до стадіону, бо люблю футбол і побачити, що там, якщо щось погода дозволить зробити, то зробимо. А так багато справ на завтра. Всім дякую, хто був з нами сьогодні. Всім пока, до нових зустрічей.